Це Ева. Зараз дівчинка важить кілограм і сто грамів. Це майже вдвічі більше за вагу, з якою вона з'явилась на світ. Немовля перебуває на штучній вентиляції легень у перинатальному центрі трохи більше місяця, розповідає завідувачка відділення Тетяна Загребельна.
Передчасно народжені діти – це не просто маленькі діти, зменшена копія доношеної дитини. Все зовсім не так. Вони народжуються з несформованою і незрілою дихальною, серцево-судинною, нервовою, імунною системами, з незрілим шлунково-кишковим трактом, сечовидільною системою. В них незрілі легені, вони не можуть дихати самостійно, вони потребують тривалої штучної вентиляції легень. Вони не можуть їсти самостійно, тому вони вигодовуються через спеціальні шлункові зонди.
Щоб привернути увагу суспільства до проблеми передчасно народжених дітей, у перинатальному центрі проводять заходи з підтримки малюків-поспішайок і їхніх сімей. Цього року для батьків, які разом з немовлятами перебувають у медзакладі, організували дві локації – освітньо-музичну та зону для відпочинку. Усі спілкувалися, малювали та брали участь у танцювальній терапії. Візажисти та перукарі зробили мамам немовлят макіяж та зачіски. Наталія – дружина військовослужбовця. Їхня донька Дарина, розказує, народилась передчасно. За час перебування в лікарні набрала вагу і почала самостійно дихати.
Третій тиждень пішов, як ми з доцею тут. Не очікувала, що буде так. Дуже організовано. Зараз це на професійному макіяжі, а ну, згодом будуть робити зачіску.
Емоції зашкалюють. Дуже дякую всьому персоналу.
Галина – багатодітна мама із селища Іваничі. Вона два місяці живе у перинатальному центрі із наймолодшим сином Валерієм.
Народилися передчасно з вагою кіло сто дев'яносто, сорок один сантиметр. Він був на штучній вентиляції місяць часу, а зараз нас перевели в неонатальне відділення. Він вже зараз сам їсть, зараз вже важить два шістсот. Ми ж готуємося на виписку.
Богдан – батько передчасно народженої дівчинки.
двадцять сім тижнів їй було, передчасно народжена, і важила вона шістсот вісімдесят грам. Вже відкрились оченята, збільшуються ручки, ніжки, на штучній вентиляції легень. Постійно доглядає, моя жінка постійно кормить своїм молоком її. Надзвичайно клопітка робота працівників. На даний момент в нас проводиться такий метод, як кенгуру. Кладуть дитинку на жінку або на мене, на оголене тіло.
У закладі діють чотири відділення для передчасно народжених дітей, де медична допомога для них може тривати до трьох років, розказує гендиректорка Волинського територіального медоб'єднання захисту материнства і дитинства Ірина Горавська.
Одна неонатальна реанімація, яка обслуговує пологи які, діток, які народились в перинатальному центрі, і в другу реанімацію ми возимо діток зі всієї області, маючи дві виїзних неонатальних бригади. І у нас є відділення постінтенсивної терапії, відділення катамнестичного спостереження, де за ними спостерігають до трьох років.
І на базі того відділення є ще відділення реабілітації.
Щороку у нас в відділенні проходить близько двісті-двісті п'ятдесят новонароджених дітей, і з них більшу частину, це шістдесят п'ять-сімдесят відсотків, становлять передчасно народжені діти. Однією із найчастіших причин це є інфекційні захворювання у матері, це прееклампсія, цукровий діабет, багатоплідні вагітності, гемолітична хвороба новонародженого, вроджені вади розвитку плода, серцево-судинні захворювання у матері, легеневі захворювання у матері.
Після усіх локацій, де батьки спілкувалися, була фотосесія з малюками. Одна з тем, яку обговорювали, стосувалась перинатальних втрат. У пам'ять про загиблих дітей на стелі закладу спроєктували зоряне небо. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.